Якого начнемо? Свого чи з мого?
Так, ага.
А?
Ого.
<laughs> Відеокамеру тут я.
Да. Що? Зазнімем бджол. О, щось зніме. Ага. Опа, щось видно. Так, Пав, подожди, давай же ж, що їм дамать будемо. Он ще ляже.
Підожди з машини, зараз подивимося, що ж тут.
А ну, давай я сам.
На, витряхуй.
Давай я сам.
Ну так тоді ти.
Так, а ти будеш димарем диміть, що? Ось. Диви, оп.
Шухай. Що вони зараз дадуть сюди.
Да, можуть.
Де шкребок?
Ось.
Дай.
Да, я сам.
Підожди, я зразу тут убрати.
Так я убив.
Ну, бирай. Тряпочку.
Треба мокру тряпку, да?
Ну, можна і мокру, ну зараз я тобі дам. Мокру і сухою протирати. А ну, бля. А ну, все зуби.
Ні, треба тут мокру тряпку, щоб.
Щас, що. На. А тоді сухою.
Ну що його так.
Та це ж йобане на того фараона. Викидай. Це все. О.
Сміття до чорта.
Та тут все що хуйня там у моєму. Для миша надо.
Може, ми її на цю сторону як тут мокро в углу, то ми на цю сторону її пересадимо.
Це щось таке слабо. Що, нема більше й тряпки?
Та є ось на.
Ну, слаба, мала. Не може якось розуміти.
<laughs> Як? Так я мо тобі й не нужен.
Що? Давай, бач, як другий хорошо.
Тут, блядь, я через що й не хочу той поролон. Як почнеш його йобаний в рот. Та поролон той, блядь, вигрібати.
Ну трошки, ну так зато ти бачиш, як вони хорошо. Уже зимували.
Да, що сухо, то да.
Сухий вулик. Все чудово. Щас ще. Та що, да, воно треба його.
Та йоб твою.
Що? Дай. Його тільки мокро, я так можу.
Тут уже ж мочить не надо. Ну все. Давай. Сюди, наверное. О.
Так приклеїли, що.
Так, ложи її так щось.
Та нафіг я ось і далі подвину.
Не надо, хай тут воно. На. Отковирюєш. Так, акуратно. Отак.
Та я знаю, що.
О.
Черв'ячок якийсь, блядь, мабуть, ласкаво. Угу, приклеїли так, що.
Ну, приклеїли, що ж холодне ж.
Двигай, двигай.
Що тут цукор?
Двигай, да. А що витягни її поки? Отак постав.
Да хай стоїть.
Спереді вулика постав. Нам же ж треба, щоб же ж вимітати було, щоб же ж свободніше було.
Струсить.
Не треба. Отуди її став, отак. Перед вуликом. Во.
Залізу, да? Дай, дай, дай. Що тут у нас?
От двигай.
Свіжа рамочка. Подивимося, що тут.
Та глянемо зараз. Медова, медова.
Важка. Скривати будемо що?
Та ще ж заставляй поки в сторону. Всередині. Та тут і що не буде розплоду. Що він тут на що ти? Давай не захоложуй гніздо.
Хорошо.
Зараз нічого роздивлятися. Зараз подивимося до розплоду, дійдемо, то там знизу. Знизу треба буде підмести тільки і все.
А ну шухни, що там.
Та вони все нормально, їх не трогати не треба.
Не злодіять, да?
Да. Мед є, все.
Он, ні. Мед є, тільки він ото засахарився.
Ну так зараз скрию. Воно витягують. Тут теж мед є. Ну а тут вже должен розплодитися.
Що там? А ну дай.
Там вже розплодиш тут вийшов.
Так, подожди, оце треба винять.
А тут вже стало.
Дай, дай, дай.
Так у двері рамку й виймемо.
Тікай!
То я вставляв вже.
Ну, їх вообще.
Тут уже розплод вийшов.
Звідки ти бачиш?
Бачу. Та не так не стукай по бокам пчол не дай. Ви підніми.
Що?
Підніми! Рамку підніми.
Що ти хочеш? Трутньова фігня, вон, бач знизу. Мед... Ну тут мед вскритий, чи свіжий, чи що це таке.
Це свіжий завод.
А, то те, що ми давали.
Да, став. Зараз я підочки візьму, бо це народ.
Що тут розплоду не видно, мед зас...
Ну що, давай вимітать. На льоток вимітать, туди вниз.
Ні. Подожди.
А що ти там хочеш побачити?
Та що ж?
А куди ти його хочеш вести?
Сюди я тоді, а остальне на льоток.
Давай я сам.
Та ти як почнеш нюхати, треба швидко робити, гніздо захолоне. Совочка не взяв ніякого ж, звісно.
А я знав, що він сюди нужен.
А як?
А де ті совочки? В тебе вони є? Я куплю. Я ж не знав, що тут треба совочок.
Он вже й маточник потягнув. О.
Ага.
Так.
Ну то мисочка чи вже мав?
Та хуй я на щас подивимось. Це треба туди. До льотка. Открить передній, нижній льоток повністю. Виметимо, а потім.
Ну а я тобі що казав? Давай я буду вимітати, ні?
Ні, та тут уже багато, ми ж льоток заб'ємо. Так, відкривай далі і накривай його зразу.
Бери очки. Давай оце.
Та так, временно поки.
Ну временно, ну накрить же ж.
Ну да. Та не треба тут. Воно ж не поміститься рамка.
Чого не?
Давай. А ну витягай. А ну дивись на той маточник. Є?
Запечатаний.
Запечатано. Ну ніхуя собі, ну це тако. А розплод дай. А ну дай.
Ну тут мед з тої сторони, хіба що з тої сторони дивишся.
Є, посіменила. Ото через те.
Що через те?
Так.
А що ти там?
Ні, немає розплоду.
Ну давай став її назад, що?
Так що ж таке, блядь? А ну, блядь, тікай. На трутньовому хороша матка буде. Чи може прошлогодня.
Так а чого вона так довго не розпечаталась?
Та ото ж я сам думаю, чого. А розплоду ж нема ніде. Один мат. Ну хоч ним хай стоїть, він для експеримента, ну на.
Тут таке розплоду нема ніде, а маточник один.
Для якого експерименту?
<laughs> Подивимось, що воно буде.
Та що, якщо він запечатаний, на следующу неділю матка буде.
А зараз подивимось. Ну,
А там іще он один. А, так це мисочка. А ну подожди, держи.
подивимось.
Мисочка, і там всередині є молочко.
А, ну.
Вон.
Та нема там молочка.
А що тобі так?
Це вона блистить.
Ну давай його розковиряй.
Та не треба, нехай подивимося на тій неділі. Так головне діло, розплоду немає. А маточник блистить. За ті неділі він не вийде.
Отой закритий.
Ага.
Чого це не вийде?
Та не вийде, то що воно. Може, то прошлогодній ще остався, загнився, і вони його не скрили, то і все. Вони його не скрили.
А як це узнати?
Ну, ось подивись на тій неділі. Тепер треба дивитися матку. Ні, як розплод буде, то й нехуй дивитися.
Ну да, тут.
Матки немає. Чи розплоду нема? А, ні.
Що, є?
Нема.
Ну став. Не бачиш ти розплод?
А з цієї сторони нема?
Нема.
На, став. Та що ж за йоб твою мать, де ж той розплод? Должен же розплод бути. На, як. Де ж той розплод?
Дивись, димарь упаде.
Ну, візьми в руки. Що ж розплоду немає? Свято. Відкрито. Що матка пропала.
Так така матка була. Розплоду нема. Так, давай, бо вони починають уже злитися.
Так, нічого страшного. Так а откуда ж тоді взявся той маточник? О, блядь, зараз тоді вже не собирай. Як розплоду взагалі не буде, то тоді треба відтіля брати розплод ставити.